Слава Ісусу Христу! В чому сенс мого життя? Для того, щоб нам це зрозуміти, треба вивчати Біблію. І коли ми це робимо, то приходить розуміння. Якщо ми подивимося від початку створення світу Богом і створення людини, люди були досконалі, люди мали вічне життя, були безсмертні, мали спілкування з Творцем, але потім вони впустили, незважаючи на заборону і попередження Бога, впустили в своє життя гріх. І е, незважаючи на те, що людина е, не послухалась Бога, Бог давав людям можливість покаятись. Але е, люди, ми можемо бачити, вони не захотіли це робити, навіть коли Бог е, пропонував їм це. Єва звинувачувала змія в тому, що він її спокусив. Адам звинувачував Бога та Єву, це ти мені дав жінку, яка мене спокусила, і так далі. Тобто не було покаяння. І надалі ми можемо бачити, що Бог через людей Божих давав людям можливість повернути ту втрачену позицію і таким чином повернутися в рай, тобто покаятись, відвернутися від своїх е, справ. І це він робив через Ноя, через Авраама, через Мойсея. Потім прийшов Ісус Христос. І ми можемо бачити, відслідковується така тенденція Божої милості, неймовірної милості для всього людства. Тому що Бог довго терпить нас і дає нам шанс. І якщо я не бажаю каятись, то я сам роблю свій свідомий вибір на користь не Бога, а диявола. Що таке покаяння? Покаяння – це зміна свідомості, це відвернення від своїх старих справ, повністю розворот, скажімо так, і шлях уже в іншу сторону. Якщо я до цього грішив, якщо я до цього там було в мене безліч гріхів різ, різноманітних, то на сьогоднішній день я розумію, що це гріх. Я перекладаю щоденні зусилля для того, щоб боротися з гріхом, тому що життя нам дане для того, щоб ми побороли свою гординю, свої амбіції, свої емоції, свій егоїзм і успадкували Царство Небесне, повернули втрачену позицію, яку втратили Адам і Єва, повернулися в рай. Якщо ми цього не робимо, якщо ми це ігноруємо, то, відповідно, наслідки будуть е, фатальні. Якщо я е, тут не очищаюся на цій землі, не очищаюся і не готуюся до вічності, то, відповідно, в раю мені робити нічого. Тому майте е, розуміння істини, приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, в якій ви зможете вивчати Слово Боже, вивчати начатки вчення Христового, які вам допоможуть прийти в реальність. Начатки вчення Христового – це є база, основа християнської віри, перший з яких начатків – це покаяння.
Е, Через покаяння ми долаємо той єдиний бар'єр, який нас розділяє з Богом. І е, надалі е, допомагає нам пізнавати Господа через, щоденно через вивчення Слова Божого, як сказано в молитві «Отче наш, дай нам хліб наш насущний на кожен день». Е, І е, істина, вона нас робить вільними. Як сказано, пізнайте істину, і істина вас зробить вільними, вільними від рабства гріха і від рабства сатани. Тому вивчайте істину в апостольській біблійній церкві, щоб не ходити в темряві. Е, Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.